Хочеш схуднути? Тоді слухай, як це робиться. Але для початку я подарую тобі свій безкоштовний план тренувань для залу. Читай всі умови в описі. Думаєш, що ти схуднеш, коли годину поробиш випади чи присід у залі? Ні, це працює не так. У тренажерному залі ти не спалюєш жир, а будуєш м'язи і форму. А ось жир буде йти тільки тоді, коли ти будеш в дефіциті калорій. Тобто, коли ти витрачаєш більше енергії, ніж ти її споживаєш. І що ж це означає? Контролюй свої калорії, тобто обирай якісну їжу, рухайся щодня, ходьба, сходи, будь-яка фізична активність, хобі. Бо зал – це, грубо кажучи, місце, де ти ліпиш тіло, тобто його форму, а не якась чарівна пігулка. А що ж я взагалі можу тобі порадити для того, щоб схуднути? Запам'ятати ці три головних кроки. Контролюй і фіксуй те, що ти їси. Ходи 8-10 тисяч кроків щодня, а в ідеалі взагалі мати якусь улюблену активність. Ну і не пропускай силові тренування, вони зберігають м'язи і роблять тіло підтягнутим. Так що який ітог? Худнеш ти на кухні та коли рухаєшся. Па-па, цьом!